Подивіться на це. Що ви бачите? Простенька індюшатина зроблена на колінці? Хм, може бути. Але ось що важливо. Цю гру згенерувала людина без знань у коді, без команди, без досвіду в геймдизайні. Просто кілька текстових запитів, і штучний інтелект зробив усе інше. І так, це ще не гра мрії, але скажіть чесно, ви би повірили в те, що зараз бачите умовних п'ять років тому? Сьогодні я покажу, як це реально працює, і головне, спробуємо відповісти на одне важливе запитання. Чи зможе ШІ колись створити гру, яку ми назвемо шедевром?
This is a masterpiece.
І ось вам ігрулька, яку я згенерував за шість хвилин. Просто написав у промпті «Гра, де жабка стрибає по платформам на воді». І спочатку, чесно кажучи, вийшло, ну, крінжово. Замість жабки кулька, керування, ну, керування взагалі не завезли, бета, напевно. Але я трохи дописав деталей, і, що цікаво, нейромережа добре розуміє українську. І от що маємо. Персонаж, геймплей, мета, прострибати якомога більше платформ. І вся ця магія, повторюсь, буквально за шість хвилин. Скільки часу пішло б зробити таке вручну?
I fear this is going to be a long job.
І якщо вже зараз кожен може зробити свою умовну жабку за шість хвилин, то скажіть, скільки лишилося до того моменту, коли ШІ створить нову Undertale? Або ще краще, нового вбивцю Skyrim?
Dragonborn.
Щоб реально відповісти на питання з назви, треба спершу розібратись, а що вже може штучний інтелект. Давайте подивимось на реальні кейси. Microsoft разом із Ninja Theory натренували ШІ на грі Bleeding Edge. Цей штучний інтелект може генерувати геймплейні кадри на основі дій гравця, але має пам'ять всього десять секунд. Продуктивність теж бажає кращого, бо частота кадрів не перевищує чотирнадцять еф пі ес. Та все одно це не просто демка, це штука, яку вже можна пощупати. Лінк буде в описі, якщо потрібно. Інші гравці на полі теж не сидять без діла. Google, наприклад, розкачує свій GameGenX. Це рушій, який намагається сам навчитися створювати відкриті світи. Прикиньте, відкриті світи.
Nice.
А Decart ей ай вже дозволяє грати в кубічний світ по типу Майнкрафта, згенерований в реальному часі, тобто він генерується, поки ви граєте. І на перший погляд, ну, лагуча дичина, але пам'ятаєте перші зображення з Midjourney? Спочатку крінж, куди ж без нього, потім шедеври, від яких художники попадають в екзистенційну кризу. І що там вже казати, геймдев плюс ей ай – це той самий hype train, і в нього хочуть скочити всі. Навіть ті, в кого вже давно з'їхала кукуха. Ілон Маск вийде на сцену. ШІ треба заборонити, це загроза людству.
I, I think I think A I is, is one of the biggest threats.
Саме так казав Маск декілька років тому, а тепер цей брехливий чорт запускає свою ей ай ігрову студію. І увага, хоче назвати її Epic Games.
Ось це так поворот!
Ну да, дуже, блін, оригінально. Ну а поки всі ці нейромережі вчаться наповну, хочеться задати просте, але важливе питання. Чи зможе ШІ колись створити гру, яка реально зможе конкурувати з ер ді ар два, з Death Stranding, з третьою брамою Балдура? Щоб зрозуміти це, треба копнути трохи глибше. Чому взагалі деякі ігри стають шедеврами? І чи зможе ШІ хоч колись відтворити те, що ми з вами називаємо душевною грою? Не душною, не душовою, а от грою з душею. Ось саме так. Давайте на секунду забудемо про нейромережі. Чи можна назвати шедевром сучасну Assassin's Creed? Ну, відкритий світ красивий, механіки є, але от скажіть чесно, вона чіпляє? У неї є душа? Та звісно ж ні. Ubisoft вже тягне цю серію виключно на бренді. Їм не цікаво, що ви там відчуваєте. Їм цікаво, скільки грошей ви вкинете в магазин зі скінчиками.
This to me, like, this is so awful. And I was like, you're
Великі корпорації рідко роблять шедеври, бо шедевр – це ризик, а в таких корпорацій ризики – це редфлаги. А от інді-розробники – зовсім інша історія. Вони зачасту не бояться вкладувати душу в ігри, бо для них гра – це в більшій мірі не просто продукт, це спосіб сказати щось цьому світу. Хоча, можливо, справа не лише в душі, можливо, маленьких розрабів просто багато. Із тисяч проєктів один все ж вистрілює і стає відомим. Не знаю. Ігри стають культовими, бо вони викликають емоції, справжні, сум, захоплення, страх, здивування. Гра має залишити слід, десь глибоко, десь отам, у підсвідомості. І тоді ми назвемо її шедевром. Людина, яка хоч трохи грає, миттєво розуміє, коли гра зроблена заради бабок,
Where's the money?
Лебовський, де гроші?
А коли заради ідеї, заради історії. І тут взагалі не важливо, це два де-адвенчура типу Undertale чи кінематографічний гігант, як Death Stranding. Графіка – це круто, але нехай пробачать мене графодрочери, вона лише квіточка на тортику і не більше. А культовість не терпить стерильності, вона завжди має якісь дивні кути, дефекти, але саме вони формують її шарм. Ігри – це не просто набір картинок і кнопок, це складний організм. Від ідеї, від історії, до музики, дизайну рівнів, персонажів, балансу. Усе має значення. Над трипл ей проєктами працюють сотні людей. І навіть тоді цього може бути недостатньо. Студії часто кранчать, жертвують вихідними, горять, ломаються, але доводять до фінішу свої проєкти. То невже штучний інтелект реально замінить всіх цих людей? І в результаті зможе дати нам ту гру, в яку хочеться грати не один вечір, а все життя? І от попри все це, здається, ніби ШІ вже майже на рівні. Графіку малює Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion, саундтреки – це Aiva, Soundraw, Suno, сценарії, сценарії – це джі пі ті, Sudowrite, е, якийсь там Novel ей ай, усе це вже є. Але шедевр – це не просто правильні механіки. Шедевр – це біль, це пам'ять, це любов. Це те, що ти пережив, і те, що ти хочеш виплеснути назовні. Undertale, The Dragon Cancer, Death Stranding – це не просто ігри. Так чи інакше, це про внутрішній стан авторів. А ШІ, він не мав дитинства, він не втрачав близьких під час війни. Він не горів ідеєю, не прокидався вночі з думкою «я маю це зробити, я мушу». Він просто дуже добре обчислює. А ми творимо, бо хочемо щось донести, бо щось усередині болить. Ми мріємо, ми боїмося, ми згадуємо. І хочемо, щоб нас почули. А штучний інтелект? Він просто відповідає на промпт. Йому байдуже на речі, такі як рефлексія, сумніви чи бажання бути почутим. Бо він просто механізм. Але давайте чесно, сьогодні нейромережі – це ще не вершина їх розвитку. Теоретично ми можемо створити так званий сильний штучний інтелект. Той, що буде свідомий, той, що рефлексує, розуміє себе. Та навіть якщо такий ШІ з'явиться, він не буде людиною. І це ключовий факт. Він буде іншим видом. І ігри, які він в теорії міг би зробити, будуть не про нас і не для нас. А ми ж шукаємо в іграх себе, свої переживання, свої мрії.
навіть свої страхи. Тому людські ігри завжди матимуть своє незамінне місце. То що ж виходить, якщо ШІ не здатен відчувати по-справжньому, навіть з ідеальною графікою і механіками він все одно не створить шедевр? І що, якщо відповідь насправді на поверхні, у поєднанні? Можливо, ШІ і не має бути автономним, можливо, він має бути ще одним інструментом, хоча б до моменту, поки не зрівняється в розвитку з нами. Інструментом у руках людини, яка реально має що сказати. Бо коли є емоція, ШІ може допомогти її передати. Коли є ідея, він пришвидшить її втілення. Але якщо немає нічого, він і не створить нічого, окрім як стерильної копії вже існуючого твору. І в цьому вся суть. Штучний інтелект – це не якийсь там монстр із майбутнього, це просто ще один інструмент, який необхідно прийняти. Як камера, камера ж не знищила театр. Вона просто дала можливість бачити те, що раніше було доступно тільки глядачам у залі. Так само і з ШІ, він не митець, але він може стати співавтором, особливо якщо в людини є емоція, думка, ідея. І взагалі, усе це вже починає нагадувати YouTube. Раніше всі знімали на трьохмегапіксельний телефон, було крінжово, але від душі. Зараз мільйони відео щодня, і серед них сотні тисяч згенеровані штучним інтелектом. Магазинчик Габена також тоне у купі зроблених на колінці ігор, і я так підозрюю, з розвитком геймдев нейронок таких ігор буде ставати ще більше. І знаєте що? Серед цього хаосу і народяться справжні шедеври. Згадайте хоча б еру флеш-ігор. Клон на клоні, але там народився Meat Boy і той самий Ісаак. А тепер уявіть, що розробити гру зможе будь-хто, хто вміє тицяти по клавіатурі. Штучний інтелект не вб'є творчість, просто зробить її доступною для кожного. А от чи допоможе ШІ створювати шедеври або ж чергових штампованих асасинів, покаже лише час. Не знаю, чи ви паритесь через ШІ, чи вам пофіг і ви такі, та хай собі генерує. Але якщо ми кажемо про сухе штампування одних і тих же ігор, штучний інтелект вже готовий до цього. Але якщо для вас гра – це розмова з гравцем, це щось, що боліло, що жило всередині, тоді ШІ вам не конкурент. Він ваш напарник, ваш пензель, ваш інструмент. Все залежить від вас і чи є саме у вас достатньо ідей і внутрішнього пориву, щоб створити справжній культовий шедевр. А ви вже пробували створювати гру за допомогою нейронки? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво, що у вас вийшло або з чим не вийшло. З вами був реворкіт, і пам'ятайте, навіть якщо вас замінить ШІ, душу замінити не вийде. Ну, як мінімум зараз. Хай вам щастить, побачимось.